Пісний кекс. Потрібні продукти: борошно двісті шістдесят грамів, какао сорок грамів, цукор сто грам, олія сто тридцять грам, мед дві столові ложки, сода харчова одна чайна ложка, вода тепла двісті п'ятдесят мілілітрів, вишні у мене з власного соку двісті грамів і п'ятдесят грамів горіхів. Готуємо. Просіяне борошно висипаємо в миску, до нього пересіваємо какао, щоб не було грудочок, перемішуємо. В другу посудину висипаємо цукор, до нього вливаємо мед, у мене штучний мед був. Лиємо теплу воду, таку добре теплу, щоб була вода. Розмішуємо, щоб розчинився цукор. Вливаємо олію, теж помішуємо і даємо соду. Тепер сипучі вимішуємо із рідким приготовленим розчином. І замішуємо тісто, даємо горіхи і вишні. Міксер нам не потрібний, всього-навсього ось так можна замісити це тісто. Форму змащуємо олією, форма у мене силіконова, але все одно мащу олією і посипаю мукою. І виливаємо наше тісто.
Потім вирівнюємо його ось так протрясши і кладемо у духовку на сто вісімдесят градусів на шістдесят-сімдесят хвилин, залежно від духовки. І от спікся у мене ось такий кекс, досить м'який, вологий і смачний. Готуйте, не пожалієте, хай вдається вам.